Нарвала я трошки агрусу. Сьогодні більш не буду. От, дуже солодкий. Гарненько достиг. Я їм і угощала, і свинок годувала, і собі ще є, і ще є на кущиках ще буде, і мені, і свинкам. Ще раз ось тільки нарву, і мені достатньо в морозилку. Перекручу, добавлю чи мед, чи не знаю, чи при кип'ятку мед пропадає, не знаю, чи при морозі. То, може, цукрової пудри добавлю трошки, а потім зимою. Взяла кусочок, в водичку гарячу, розколотила і свіжий агрус, знаєте? Саме лучше. Ну, відключають світло. У нас навіть один раз по 4 години чотири рази відключали, не розморозилось.